Нові тарифи на сміття. За вивезення твердих побутових відходів івано-франківцям доведеться платити майже вдвічі більше. Ціна зросла із п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок до майже десяти гривень. Відповідний проект рішення ухвалив виконком міськради.
Вартість дизпалива зросла, зокрема, на сто шістнадцять відсотків, скрапленого газу на сімдесят шість і сім десятих відсотка, мінімальної заробітної плати на тридцять сім і сім десятих відсотка і інших складових так само, але за меншими відсотками.
Троє представників виконавчого комітету виступили проти підняття тарифу. Нагадують, колись перевізники виграли конкурс з транспортування побутових відходів саме через запропоновану найнижчу ціну. Непокоять і вічні, за їхніми словами, скарги перевізників.
Неодноразово чути було про те, у який спосіб і як здійснюється прибирання з тих самих майданчиків. Заважало все. Заважали двірники, які зметуть з території пару папірчиків і кинуть в смітник. Змети, які з дороги, нібито хтось там, значить, замете і знову кине в смітник, це теж це зупиняло роботу з вивезення е, відходів. Е, заважали, е, навіть міліцію викликали, наскільки я знаю, тому що це катастрофічна ситуація. Як же, е, в сміттєвий майданчик кинули сміття.
І в нас насправді є всі механізми. У нас є механізми е, інспекція з благоустрою, коли ми можемо е, штрафувати перевізника за те, що він не вивозить сміття належно, за те, що е, гіллям зараз майданчики вже завалені три неділі.
Тарифи на вивезення сміття в Івано-Франківську зростуть за умови укладання з перевізниками додаткової угоди. Тут останні мають привести до ладу контейнерні майданчики, закупити нові сміттєві контейнери, а також ліквідувати свою заборгованість перед працівниками заміського полігону Т П В. Термін виконання до півтора місяця.
З однієї сторони, говорю про те, що є зауваження і є претензії серйозні до перевізників. А з другої сторони, я розумію наслідки, які можуть наступити, якщо підприємство просто не виїде. І досить ліберальничати. Розривати угоду, не справляється, значить хай заходять нові перевізники. Бажаючі є. Но поки що, напередодні святкування Дня міста, я особисто, як міський голова, не готовий ризикувати.
Паралельно департамент Ж К Г отримав доручення щодо підготовки нового конкурсу щодо транспортування твердих побутових відходів. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.